Багатофункціональні, міцні та надійні. Лікарняні ліжка координатори гумштабу готують до відправки. сорок комплектів медичних меблів напередодні приїхали до Вінниці з Німеччини. ГумШтаб спільно з благодійним фондом «Вінниця – комфортне та безпечне місто» спрямували вантаж в громади області.
Ми дякуємо за це Андрію Євгенійовичу Ковальову, очільнику фонду, Катерині Поджаренко за те, що вони прийняли ці ліжка, і, відповідно, ці ліжка йдуть на громади. Сьогодні їх отримує чотири громади – це Уланівська, Козятинська, Крижопільська та Тульчинська громада.
Усі ліжка практично нові, в комплекті є матрац та тумба. Найбільше з них доправили до лікарні Крижополя. Там приймають пацієнтів з кількох сусідніх громад. Тому для комфорту людей у медзакладі планують повністю оновити ліжковий фонд.
Планується доставити в Крижопільську УЛІЛ п'ятнадцять ліжок. Так як в тому році було доставлено тридцять два ліжка, то сьогодні ми майже забезпечили повністю лікарню усіма необхідними багатофункціональними ліжками. Наша лікарня обслуговує і Піщанську, і Студенянську, і Городківську громаду, тому Крижопільська громада потребує якнайбільше багатофункціональних ліжок.
Нові меблі допоможуть значно покращити умови перебування госпіталізованих. Сучасні ліжка дають можливість повністю коригувати положення тіла в залежності від потреб пацієнтів.
Останнім часом у нас були просто закрили вторинний рівень медичної допомоги. Ми сконцентрували свою увагу на тому, щоб розвивати первинний рівень, поставили У З Д-апарат, поставили рентген-апарат новий і оновлюємо матеріальну базу. Ті ліжка, які в нас там були на денному стаціонарі, вони вже в занедбаному вигляді. В зв'язку з чим ми вирішили оновити і завдяки співпраці з міжрегіональним координаційним штабом отримали таку можливість.
Оновлення медичних меблів потребують ще у багатьох медзакладах регіону.
На інший фонд також надходять ліжка, ми також будемо розподіляти по громадам. Загалом, якщо ми беремо минулий рік, то близько ста двадцяти ліжок було розподілено по громадам Вінницької області. Але вони, потреба в цьому є, тому що сама матеріальна база лікарень, особливо в територіальних громадах, є ну, не, не на дуже високому рівні, тому, звичайно, для комфорту, комфорту пацієнтів ці ліжка є конче необхідні.
А тому ГумШтаб і надалі працює та шукає можливості для покращення умов лікування пацієнтів в медичних закладах Вінниччини.